Всім привіт! Сьогодні у нас Geon nak, і ми будемо проводити заміну масла на ньому. Взяли два літри хадо, <clears throat> десять В сорок. На літо то, що треба, пацани. десять В сорок именно брати комбінацію, п'ять В тридцять я лию тільки в осінній період. Ну, якщо доходить до заміни масла. Дивіться, ребяточки. Саме перше, що почати заміну масла, ми мотоцикл прогріваємо до градусів десь сорок. Ну, щоб все тут переколотилося, щоб з мотора все більш таке, типу, рідше текло. Е- викручуємо сливний болт. Де сюди оператор покажи нам, тому що нам треба бачити, що де сливний болт. <clears throat> Сливний болт знаходиться ось отут, о, пацани. Відкручуємо його, підставляємо тару. Я думаю, як обично, понятно, да? <clears throat> Стікає ваше масло. Йдемо сюди, перевертайся. У нас тут є ще стоїть масляний фільтр. Масляний фільтр знаходиться, ось оператор показує, ось його. У нас тут о, такий болт. Я не знаю, може в когось якийсь змінений, може ще щось. Відкручуємо його, дивимося на стан його. Можна його промити просто. Там сіточкою ми потім покажемо. Можна його просто промити буде. Ні, йдете в будь-який автомагазин з ним. Можна підібрати. Пацани є в кого моїх знайомих є геони, всі підбираються, запчасті е, до нього в принципі є. <clears throat> Так, поки ми з відео ми зупиняємо. Кого що цікавить, ребят, кого що цікавить по Геонові, пишемо в коментарях, не стісняємося, підписочку робимо на наш ютубчик. Є Капітошечка. У нас до того ще є, ребяточка, е, свій TikTok канал. Ведемо ще TikTok канал. Так що обов'язково робимо підписочки, е, ставимо колокольчик. Я думаю, що всім буде цікаво. Це триста п'ятдесят на. О, да, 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 да. Забувся, забувся. Скажу вам, це триста п'ятдесятий двигатель, <clears throat> двадцять шість кінських сил. Якби двадцять п'ятий зараз рік, мо дві тисячі тринадцятого року. Якщо вам буде ще цікавий обзорчик або якісь питання з приводу нього, я думаю, то можете писати, да? Капітошка, нам в коментарі.
У нас, у нас ще, до речі, телеграм-канал, туди також можете з- писати.
Звертатися, да.
Да.
Все, всім, всім благ.